Чи легко здати на права в Чехії? Ділюся особистим досвідом. Сам процес подання документів, тобто перед навчанням, є дуже простий, там не потрібно багато документів, потрібен лише ваш паспорт, діюча віза, приписка і довідка від лікаря. Далі ви чекаєте в черзі, коли вас покличуть на навчання. Але ізюминка в тому, що коли ви будете здавати теоретичний і практичний іспит, саме екзамен, він буде чеською мовою. Тому якщо ваша чеська слабенька або взагалі ніяка, вам потрібно скористатися послугами перекладача, що насправді є не дуже дешево. Хто я така, щоб не спробувати свої власні сили, і я вирішила здавати теоретичний і практичний іспит саме чеською мовою. І знаєте що? Я не здала. <laughs> Я не здала з першого разу, через тиждень спробувала свої сили знову. І знаєте що? І з другої спроби у мене все вийшло. Якщо ви не впевнені у своїх силах і ви відчуваєте, що ви боїтеся, у вас є страх, то, звісно, звертайтеся до перекладача. Але якщо у вас чеська хоча б на якомусь мінімальному розмовному рівні, то я би вам рекомендувала все ж таки спробувати на чеській мові.